Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Дуже багато коментарів посипалось про так зване самовільне збільшення пенсії. Питають: Олександр, чому ви не розповідаєте, що людина, попрацювавши на пенсії там більше трішки, ніж 5 років, має право отримати на 50% більше? Тобто, якщо людина отримує 5, то має 7,5. Я так розумію, що це якесь відео десь завірусилося, ну, масово показується чи в Тіктокі, можливо, в Ютубі. Так, дійсно є, відповідно до закону 1058 статті 29 така можливість, але там є один дуже важливий нюанс, про який потрібно розповісти в першу чергу. Саме про нюанс, а потім уже про збільшення пенсії. Тому що пенсійний надає таку можливість, але при дуже великій умові. Давайте ще я розповім вам, що це за умова, як зростають пенсії після досягнення пенсійного віку, якщо ви далі продовжуєте працювати, бо за статистикою в Україні 28% продовжує далі працювати, і дуже багато хто перепрацьовує і 10, і 15 років. Але перед тим дуже важливе уточнення, бо дуже багато в коментарях почали асоціювати мене з працівником пенсійного фонду або навіть зі самим пенсійним фондом. Це не так. Я не пенсійний фонд, я там не працюю, я не маю ніякого відношення до тих нарахувань пенсії, до всього іншого. Єдине, що я роблю, це доносю людям інформацію. Доносю людям інформацію про різні пільги, субсидії, допомоги, пенсії, як то можна збільшити, дооформити, які документи потрібно подавати, як зареєструватись в тому кабінеті пенсіонера, як ним користуватися. Те, що я за ці роки вивчив і готовий ділитися з людьми, щоб вони також знали, щоб могли собі все оформити. Но ніякого відношення до пенсійного фонду я не маю взагалі. Але з виплатою 2361 поборотись спробую. Не напряму приймаючи рішення, а дотично тиснучи на прийом цих рішень. Тому долучайтесь, допомагайте дотискати. А я розповідаю, що ж це за допомога і, ну, вірніше, не допомога, а що ж це за збільшення і кому воно полагається, тому що дуже багато людей продовжують працювати далі і його не бачать. А суми там доволі великі. Самовільне збільшення пенсії відповідно до статті 29 закону 1058 передбачає, що якщо людина, продовжуючи працювати на пенсії, за кожен місяць перепрацьований, їй додається 0,5, тобто піввідсотка до пенсії. Але лише в тому разі, якщо вона відмовилась від виходу на пенсію. Оцього нюансу, я так зрозумів, в тому відео, десь де ви бачили, не було сказано. А це дуже важливо. Тобто умовою для того, щоб збільшення пенсії відбувалось не по стажові, а по перепрацьованих місяцях відповідно до цієї статті, є відмова виходу на пенсію. Відповідно, якщо ви відмовляєтесь від пенсії і працюєте далі протягом 5 років, вам начисляється 0,5% кожен місяць до пенсії за кожен перепрацьований місяць. Якщо більше 5 років, то додається по 0,7%, ну майже відсоток, да, получається, за кожен перепрацьований місяць. Таким чином, попрацювавши 5 років і 7 місяців, якщо ви відмовляєтесь від своєї пенсії, то вам нараховується ще 50% зверху. Ну, перспектива дуже звучить круто для тих людей, хто планує жити дуже довго, да? І потім отримувати великі кошти, або в кого зарплата дозволяє відмовитись від тієї пенсії. Я не знаю таких багато людей, наприклад, ну, взагалі нікого такого не знаю, хто б так робив. Навіть люди, які продовжували працювати, при виході на пенсію все-таки свою пенсію забирали, бо не зрозуміло, що буде далі. Но така можливість є. Тож, нюансом є те, що потрібно відмовитись від отримання пенсії, аж тоді нараховується. Давайте більш так зрозуміло розповім. Тобто, наприклад, от я пенсіонер, маю право вийти на пенсію в 60 років. Ну, це якщо є таке право, бо зараз знаємо, щоб вийти на пенсію в 60 років, треба не менше, ніж 32 роки стажу. Я, наприклад, вже не буду мати такого права, бо до 60 років я не зможу заробити 32 роки стажу, бо певний час працював неофіційно. Якщо ви не можете вийти, не дає вам право на пенсію вийти в 60, то ця умова не застосовується. Тобто з того часу, коли вам дається право вийти на пенсію. У мене, наприклад, це 63. От стукнуло мені 63, і я вже маю право вийти на пенсію. Я такий кажу, пишу, їду в пенсійний фонд і пишу заяву, що я відмовляюсь виходити на пенсію і працюю офіційно далі. Сплачую внески, все інше роблю і продовжую далі працювати. Тобто пенсійний пенсії мені не платить, я далі працюю і сплачую внески. І попрацювавши так ще, наприклад, один місяць, піввідсотка до пенсії мені зараховується. Попрацювавши 2 місяці, 1%. Тобто на кожну 100 гривень ще 1 гривня зверху. На тисячу це виходить 10, да?
Попрацювавши ще один місяць, ще піввідсотка, тобто вже 15 гривень на тисячу. Попрацювавши ще місяць, вже 20 гривень на кожну тисячу. Ну, перспектива ж кажу, така вроді непогана, але лише при умові того, що ви впевнені, що ви ще на пенсії проживете мінімум як 20 років, що хочете отримати тоді більшу пенсію відповідно до того і погоджуєтесь добровільно, тому що це добровільно. Якщо це автоматичне нарахування пенсії, як в 90, напевно, 9 випадках, то продовжуючи працювати і отримуючи пенсію, цю доплату ви не отримаєте. Це лише для тих, хто звільнився. Бо зараз дуже багато пишуть тих, хто працюючий пенсіонер, і пишуть, чому нам не дораховують цієї доплати. Тому що ви вже рахуєтесь працюючий пенсіонер. А так би ви рахувались просто працюючий пенсіонера, не було як такого. Отака інформація на сьогодні. Надіюся, зрозуміло, чітко роз'яснив, що і як оформляється. Надалі розбираємося всіма цими нюансами. Подивіться, яка краса навколо. Це капець, яка ж наша Україна гарна. Все зелененьке, цвіте, дерева в секунді розпустилися і гарне все, крім, на жаль, пенсій і допомог, які в нас дуже і дуже маленькі, і хотілося, щоб вони значно збільшувались. Тому буду намагатись вам максимально розповісти, як то можна зробити, якщо є десь якісь нюанси, як то кажеться, лазейки, да, або якісь законодавчі ініціативи. Тож, я знаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.